Ворог постійно атакує територію Запорізької області. За останню добу це 410 разів ворог обстрілював території, здебільшого то були прифронтові території. Кількість обстрілів точно не зменшується. А що стосується прориву, то, звичайно, дякуючи нашим військовим, жоден прорив у ворога не закінчився успіхом. Хоча на деяких ділянках Запорізької області, Запорізької лінії фронту, ворог постійно намагається атакувати наших військових і позиції наших військових. Саме тому наша мета на сьогодні – це всіляко допомагати військовим та підкріплювати їх тими засобами, які є в повноваженні цивільної військової адміністрації. На жаль, за останню добу, за тиждень ворог здійснив 1920 обстрілів. На жаль, майже щоночі ворог обстрілює безпосередньо територію Запоріжжя. В нас поранено дві людини, 46 та 62 роки, які чоловіки, які знаходяться, продовжують в лікарні. Тому, що стосується географії безпосередньо обстрілів населених пунктів, то здебільшого то прифронтові населені пункти. Тому, звичайно, ми ще раз звертаємося, що ми маємо більш ретельно реагувати на сигнали повітряної тривоги для того, щоб зберегти своє життя.